Нашла ще сильний заговір, дуже сильний шепоток від гніва начальства. Всі ви знаєте, що коли начальство розгніване на роботі, то не хочеться тоді працювати. Багато мені сильно пишете. Ой, багато. І сьогодні жіночка написала дуже такий випадок, приютила. Ну, так сильно не буду розповідати, бо вона просила, щоб я не оглашала. Приютила вона в скорій помощі робить. Приютила бездомну там людину, дала їй чай попити, що, а так на неї такий огромний посипався лай начальника, так буду говорити, бо иначе не скажеш. От я вам від таких випадків дам сильний шепоток. Сильний. І так, от ви знаєте, як вам іти до начальника, ви собі тихенько от запишіть, запомніть, тут закріпіть, поділіться, він вам у пригоді стане і не раз.